Дивіться, знайшла три види веганських кабаносів. Не буду вдавати, що куштую їх уперше, бо це не так, натомість одразу можу сказати, що всі вони смачні. Але давайте по порядку, які мої улюблені, скажу в кінці відео. Усі кабаноси цієї лінійки виготовлені на основі соєвого білка і мають досить хороший склад, без ГМО, без штучних барвників та ароматизаторів. Містять вітамін В12, залізо та буряк для кольору. Оригінальні мають супер насичений, трохи навіть різкуватий копчений аромат, а своєю текстурою і смаком особисто мені вони дуже схожі на м'ясні, тільки більш пряні. Наступні кабаноси «Три зерна». Тут на першому місці у складі насіння соняшника, льна та чіа. І якщо в оригінальних міститься майже 14 грамів білка на упаковку, то тут аж 20 грамів білка. Ці мають не такий насичений, більш м'який і приємний копчений аромат. Містять менше спецій, але велика кількість насіння у поєднанні з хрусткою їстівною оболонкою робить смак ще цікавішим. Останні кабаноси з перцем пірі-пірі. В них міститься найменше білка, трохи більше 13 грамів на упаковку, проте пахнуть вони найкраще з усіх, як чіпси з копченою паприкою. Щодо смаку, то перець тут точно грає головну роль. Його гострота відчувається дуже сильно, часто їх їсти не варіант. І все б з цими веганськими кабаносами було чудово, якби не сіль, якої в усіх більше 3 грамів на 100 грам, вони дуже солоні. Проте іноді можна собі дозволити, і мої улюблені – це кабаноси «Три зерна». В них найбільше білка і найприємніший смак.